Дозвольте відрекомендувати свою козину ферму Мілка. Ось бачите, вивіска вже застаріла, вицвіла. Потрібно її міняти і, мабуть, і назву поміняю на Аліса, тому що досягнення Мілки вже так в далекому минулому. За багато років продуктивність наших кізок збільшилась значно. Значить, що важливо, говорять, як же ви продаєте молоко? А от всякі такі маленькі нюанси. Ось один з нюансів — наше кафе. В цьому кафе можна відмітити день народження, згуляти весілля, зустріч випускників провести чи випускний бал відгуляти. Людям набридає їсти, танцювати, інколи виходять і просять, а покажіть, що то у вас за ферма. Ну, я з радістю вожу екскурсію, розповідаю. Ось на цій качельці, коли вони сидять і спостерігають за павичами, це чорноплечі павичі тут у мене живуть, я можу розповідати за ферму, а також пригостити козиним молоком, щоб зруйнувати оцей міф про те, що кози дають несмачне молоко, що воно вонюче і так далі. Значить, постійно потрібно боротися. Ось так. Якщо хтось говорить, що альпійські кози — це такі вредні кози, якщо ви їх тримаєте, у вас нічого не ростиме. Все вони повигризають, все поїдять, нічого не з'їдено, все росте. Ось в Сумах оленерогий росте, он червоний дуб, троянда росте, е, катальпа, там тамарікс, е, голуба ялина, е, бобовник золотий дощ. А тут так ціле царство плющів, е, вони заплітають паркан, ну, а внизу ростуть у нас папороті.